Розділ 4. Що приключилось нашому рицареві по виїзді з корчми. Саме на світ почало благословлятись, як Дон Кіхот виїхав із корчми вже зуповним рицарем, і такий же був радий та веселий та втішний, так у ньому серце грало, що на Росинантові аж попруги тріщали. Проїхав отак трохи, аж чує з правої руки, з гущавини лісової, щось ніби квилить проквиляє, тихо так та жалібно. Скоро почув, промовив: «Хвала небові святому за ласку, що мені так хутко не спосилає, аби міг я повинність мою рицарську справити і плодів моїх добрих намірів зажити. Не сумнюся, що то стогне якийсь безталанник, чи, може, безталанниця, що потребують помочі моєї та опіки». Смикнув за повіддя та й погнав Росинанта туди, звідки те квиління чулося. Ледве в залісок уїхав, дивиться, аж там до одного дуба кобила прив'язана, а до другого хлопець років 15, до пояса заголений. Отож він і стогнав, та й було чого, бо тут же стояв якийсь здоровий дядько, і що є сили затинав його батогом, примовляючи за кожним разом: «А будеш мені дивитися, а будеш мені кричати». А хлопець лебедів: «Ой, не буду більше, дядьку, їй же Богу святому не буду, а худібки так уже пильнуватиму, що й на хвильку з ока не спущу». Побачивши Дон Кіхот, що тут діється, грізно гримнув на дядька. «Нечемний рицарю, не годиться знущатися отак над безборонним. Сідай на коня, бери свого списа. А треба сказати, що до того дуба, де стояла кобила на припоні, ратище було прихилене. Я кажу тобі, що так, як ти, чинять лише страхополохи». Побачивши таку фігуру, всю в зброю закуту, що потрясала списом над самим його обличчям, дядько аж помертвів увесь і отказав лагодком: «Пане рицарю, хлопець, що я оце караю, то мій наймит, вівці в мене пасе в цих урочищах. І такий же він, щоб ви знали, негляд, щодня мушу якоїсь ягнички не долічитись. А як почну його за те недбальство, чи, може, й шахрайство карати, то він каже, що я скупар, і пеню на його волочу або заслуженини не платити. Бреше, побей мене, Боже, що бреше».
Як ти смієш, хамлюго, казати при мені, що він бреше? Гукнув Дон Кіхот. Присягаю на сонце святе, що над нами світить, так і прошию тебе наскрізь оцим-то списом. Заплати йому без жодної відмовки, а ні, то Богом живим божуся, на місці трупом тебе покладу. Зараз же одв'яжи його. Селянин похнюпився і мовчки одв'язав свого наймита. Тоді Дон Кіхот спитався в хлопця, за скільки йому господар завинуватив. Той отказав, що за 9 місяців, по 7 реалів місячно. Дон Кіхот обрахував, що разом хлопцеві належить 63 реали, і наказав господареві, щоб він негайно калиткою брязнув, коли йому життя миле. Переляканий дядько вимовляється, що не спромога його, та він же стільки й не винен. Може, воно й так, сказав Дон Кіхот. А от ти допіру отшмагав його безневинно, то він уже, виходить, сквитував і за обув'я, і за кровопуск. Нехай він подер шкуру на тих черевиках, що ти справив, так ти ж за те на ньому шкуру подер. Нехай целюрник кинув йому кров, коли він хворий лежав. Так ти ж пустив йому тепер юшку, як він зовсім здоровий був. От воно й виходить, що за се нічого вивертати не треба. Так горе ж моє, пане рицарю, що я грошей при собі не маю, бідкався дядько. Нехай Андрес іде зо мною, і дома я заплачу йому геть чисто все до останнього шеляга. Щоб я оце та пішов до нього, закричав хлопець, ніколи в світі. Нехай йому аби що. Ні, панночку, ні за які гроші. Як піду, то він же з мене всю шкуру спустить, як із святого Бартоломея. Не спустить, заперечив Дон Кіхот. Раз я йому наказав, то мусить чинити мою волю. Хай тільки заприсягнеться тим рицарським законом, до якого належить, то пущу його з душею, і він тобі, напевно, всю заслуженину заплатить. Що бо ви, пане, говорите, мовив хлопець. Господар мій не належить до жодного рицарського закону. Це ж Хуан Лантух, багатій із села Кінтанара. Та нічого, сказав Дон Кіхот, і лантухи можуть бути рицарями. Не родом чоловік славен, а робом. Воно то так, погодився Андрес. Та яким же робом оце мій господар робить, що кривавицю мою заїдає?
Та бо не заїдаю, голубе Андресику, обізвався дядько. Ходи лишень, будь ласка, зо мною. Присягаю на всі рицарські закони, які тільки є на світі, що сплачу тобі до останнього реала з дорогою душею. Можна й без дорогої душі, лиши її собі, сказав Дон Кіхот. Буде з мене, як ти йому винувате отдаси. Тільки гляди мені, як не встоїшся в слові, то клянусь тією самою клятбою, що вернусь і покараю тебе. Хоч би ти й ящіркою звивався, од мене ніде не сховаєшся. Як же хочеш знати, хто се тобі розказує, щоб тим ревніше розказ той чинити, то знай, я завзятий Дон Кіхот з Ла-Манчі, відомститель за всяку кривду й сваволю. А тепер бувай здоров і пам'ятай під загрозою грізної кари, що ти обіцяв і на чому заприсягнувся. Все сказавши, стиснув Росинанта острогами, і тільки смуга за ним лягла. Селянин провів його очима і, як він уже зник за деревами, повернувся до наймита свого Андреса і сказав: «А ходи-но сюди, небоже, зараз я вчиню волю сього відомстителя і заплачу тобі все, що винен». Уїхавши так милі зо дві, побачив Дон Кіхот чималу громаду людей. Були то, як згодом з'ясувалося, толедські купці, що правилися до Мурсії, аби там шовку накупити. Їх було шестеро, всі під парасолями, а з ними ще четверо служебників верхами та троє погоничів, що йшли за мулами пішо. Ледве їх угледівши, уявив собі наш ідальго, що се вже йому друга пригода улучається, і, намагаючись у всьому наслідувати вичитані в романах події, вирішив ще одного рицарського подвигу доконати. Тож осадився міцніше в стременах, наставив списа, щита до грудей притулив та й став серед шляху гордо й пишно, чекаючи, поки ті мандровані рицарі, купці тобто, до нього наблизяться. Як же під'їхали так, що вже було добре видно й чути, Дон Кіхот, дивлячись козирем, гуконув на весь голос: «Ані кроку далі, стійте всі, аж поки не визнаєте, що в цілому світі немає красуні над володарку Ла-Манчі, незрівнянну Дульсінею Тобоську».
Пане рицарю, обізветься знов купець, іменем усіх присутніх тут можновладців благаю ваше добродійство не обтяжувати нашої совісті визнанням таких речей, яких ми ніколи не бачили і не чули, і які до того ж могли б образити володарку Алкарії та королеву Естремадури. Як же вашець покаже нам якусь парсуну тієї дами, хоч із пшеничину завбільшки, то там уже, як то кажуть, по ниточці дійдеш до клубочка. Нам буде убезпека й запорука, а вам заплата і догода. Зрештою, я вважаю, що ми вже й тепер з вами згодні. Якби навіть із того портрета ми побачили, що сеньора ваша на одне око крива, а з другого їй ропа тече, та й тоді, аби вашиці догодити, ми ладні визнати за нею будь-які високі прикмети. Нічого такого з неї не тече, підла шельмо, закипівши гнівом, гукнув Дон Кіхот. Її біле, як лебединий пух, личко точить із себе амбру та мускус, і зовсім вона не крива і не горбата, а струнка, як веретенце в горах Гвадарамми. Ви ж заплатите за таке страшне блюзнірство супроти божистої вроди моєї сеньори. Сеє сказавши, зважив списа і ринувся на розмовника з такою скаженою люттю, що якби Росинант не спіткнувся ненароком і не впав серед дороги, набіг би необачний купець лиха. А так кінь упав, а вершник далеченько по землі покотився. Силкувався підвестись, та не міг. Морочливо було з тим списом, щитом, острогами, шоломом, з усім важенним обладунком. Борсався бідолаха з усіх сил, щоб устати, та все знай кричав: «Не тікайте, никчемні страхополохи, стійте, підлі боюни, не зі своєї вини я впав, а через мого коня». Тут один погонич, не дуже бачиться добромисний, почувши, як шпетить їх простягнений долі рицарь, не стерпів і надумав замість відповіді полічити йому ребра. Він підбіг до нього, вхопив списа, поламав на цурки і заходився на бідоласі лати латати. Урешті погонич утомився, і купці рушили далі. Вже до самого кінця подорожі їм до розмови не збувало, все про нашого побитого героя говорили. А він, зоставшися на самоті, знов почав силкуватися, чи не встане.
Та як уже цілий і здоровий не здужав підвестися, то й тепер і поготів, коли весь був побитий і потовчений. А все-таки почувався щасливим. Адже це, гадав, звичайна знегода мандрованого рицаря, та й винен був у всьому кінь. Проте встати так і не здолав, бо все тіло йому болем боліло. Незабаром Дон Кіхот уже мав власного зброєносця. Ним став його односелець Санчо Панса, людина досить практична, але, за словами розповідача, із мізками на бакир. Податися в джури він погодився після того, як Дон Кіхот пообіцяв йому місце губернатора на якомусь із завойованих островів. Відтак Санчо став вірним, хоча часом і непокірним супутником мандрівного лицаря.